Чому так важко відучити дитину від підгузка?
Тому що ви зарано починаєте.
А коли ж тоді починати? Вже в школі?
Ну, не будемо так уже перебільшувати, але для того, щоб дитина могла здійснювати сечовипускання, дефекацію не в підгузок, а в горщик або на унітаз, треба декілька етапів цього процесу. Дитина має усвідомити, що це за такі відчуття, от там в животику оцей позив, коли вже хочеться в туалет. Дитина повинна вміти цей позив трішки затримати, донести куди треба, спочатку роздягтися, а потім сісти і все зробити. І ось це певні етапи, які дитині, чесно, в дванадцять місяців не підвладні. Дитина просто фізично і психоемоційно це ще не може. Ви, мабуть, чули історії про те, як батьки починають привчати в якомусь віці, хто, і навіть є певна така, знаєте, перегони цих озброєнь, от хто, хто раніше. І бабусі, звичайно, навалюють зверху весь свій досвід, як ми у вас уже, а, а вони у вас ще. І здається, що ми такі ліниві невдахи, розслабилися з нашими пральними машинами і підгузками, а от вони прямо е, ось. То як же має бути насправді? Е, якщо ви будете, наприклад, дитину в два роки вчити писати, та?
Угу.
Ну, вчити можна, а навчити <laughs> ви зможете набагато пізніше. Але починати вчити можете. Починайте. Ви витратите дуже багато зусиль, буде нуль результату, але ви будете вчити і можете всім розказувати, що ви вже вчите.
Давайте з іншої сторони.
Так,
З іншої сторони підійдемо. А якщо а, взагалі цей процес залишити, як буде саме?
нічого не робити.
Нічого не робити, ну, вона ж в якомусь віці, хоча б у вісімнадцять років там вже ж почне якось сама думати.
Якщо пощастить, може навіть в шістнадцять.
Може навіть шістнадцять.
Так. Ну, насправді, дитина так чи інакше, вона бачить приклад батьків. І навіть якщо ви спеціально цього не робите, дитина навчиться користуватися столовими приборами рано чи пізно, навчиться застібати гудзики рано чи пізно.
Сама.
Просто, можливо, пізно, чим рано.
Окей.
Та. І у дитини в певному віці, близько до трьох років, виникає оце відчуття я чистий або я брудний. Діти можуть гидувати, коли у них забруднились долоньки, наприклад, за столом. Багато дітей просять помити їм ручки. Дітям може бути вже неприємно ходити замурзаними. Діти вже починають дивитися в дзеркало, як волосечко, як одяг. І хлопчики, і дівчата. І оце відчуття оцього контролю м'язів тазового дна, воно теж наступає ближче до вже двох-трьох років.
І відчуття, що після туалету, якщо це підгузок, от оце відчуття, що я брудний, дитина звертається до мами, щоб мама помила. Навіть якщо мама не привчає до горщика, але у дитини, у нейротипової дитини, яка правильно розвивається, це відчуття і розуміння, воно все одно виникає. І дитина звертається по допомогу, тому що там уже неприємно, і дитина починає розуміти наслідки, що оце відчуття в животі, ось це відчуття під час дефекації або сечовипускання, ось ці брудні підгузки або штанці, і як звернутися по допомогу до батьків. І діти це все одно починають розуміти. І батьки можуть це сприймати як сигнали, що підгузок уже може бути непотрібний, і тоді дитині пропонується. А що зробити, щоб цього не сталося? Бо дитина, наприклад, в рік вона наперед думати не може. І навіть якщо це вже ставалось багато разів, то відвернути наслідки, щоб цього знову не було, дитина не здатна. От подумати наперед. А дитина вже старша, вона вже може знати оці причинно-наслідкові зв'язки, тому в більш старшому віці це зробити набагато швидше і легше.
Три роки – це ж якраз той вік, коли дитина починає себе якось відокремлювати від мами і від зовнішнього світу.
Так, так. І це я зробив.
І, і там перші, перша криза, це криза трьох років.
Моє. Так.
І,
Ну, вона не перша, та, але вона досить помітна така, та, та, та.
ну, ну така помітна криза, так.
Угу.
І, тобто, все, все природньо, що саме в цьому віці дитина а, як сказати, починає щось помічати і можна відучати.
Ну, за сучасним розумінням, це вік з двадцяти чотирьох до тридцяти шести місяців, от десь в цьому діапазоні, оце розуміння до дитини приходить. І це не відучати від чогось, тобто не забирати, а пропонувати іншу допомогу.
Угу.
Бо раніше мама пропонує допомогу з тим, щоб стати знову чистеньким і вдягтись назад, коли дитина не може сама вдягатися. Потім, наприклад, мама пропонує допомогу помитися, а вдягається вже малюк там сам частково пробує щось робити. Тобто ми не відівчаємо і не забираємо, а пропонуємо інший вид допомоги.
А бувають такі випадки, коли дитина довго не хоче, нейротипова дитина довго не хоче відучатися від памперса.
Так. Буває протестна поведінка, буває невдалий попередній досвід, який якось викликав стрес, і дитина пішла у відмову. Буває, що у дитини, наприклад, з інших причин, наприклад, є закрип і какати боляче, і дитина намагається цього уникати, а спроби посадити її на горщик – це ще ближче на, ну, до цього от болючого моменту. І дитина не, не від горщика відмовляється, а від дефекації, бо, бо це болить, і дитині неприємно. І тоді це може бути медичним питанням. І також важлива така історія, от підгузок вдень і підгузок вночі.
Угу. До речі, так.
Бо це дві різних історії. Там дитина вдень може там якось і ми можемо спілкуватися, і щось обговорювати, щось пока... А що робити вночі, та? От коли забирати підгузок вночі? Тоді, коли він у вас е, кілька тижнів, може навіть місяць чи довше, у дитини вже є сухий.
От тоді, значить, він уже не потрібен. Бо поки він повний сечі, значить, нирки продовжують цю сечу виробляти. Бо в нашому організмі є спеціальні речовини, які відповідають за те, щоб вночі сечі вироблялося менше. Навіть якщо ми поганяємо чайок перед сном, то ми можемо до ранку дотягнути, в принципі, якщо у нас не підніме повітряна тривога. Та?
Угу.
А от маленька дитина, вона навіть якщо вона не буде напиватися багато води перед сном, все одно нирки продовжують сечу виробляти так само, як і вдень, до певного віку. І ось поки нирки це роблять, сечі треба кудись діватися. Або в підгузок, або в матрас. І починається це перестилання постілі, мокрі піжами, батьки роздратовані на ранок. Ну, тобто не помагає дитину піднімати і вести в туалет кілька разів за ніч. Дитина, дитина від цього не починає це контролювати сама.
Тільки хотів запитати.
І це не тому, що дитина надто глибоко спить. Це не тому, що ви ввечері з дитиною не домовилися. Дитина може щиро хотіти, ну, не засмучувати батьків, бо вона бачить, що ви роздратовані на ранок. Та? Дитина розуміє, що вона щось робить не так, але вона не може це контролювати уві сні. А сечовий міхур наповнюється, і треба його кудись дівати. І от у дітей здатність контролювати позив і, наприклад, прокидатися і проситися в туалет може наступати у віці від одного-двох років, інколи дуже рано, але як виключення. Але, наприклад, в віці сім років приблизно десять відсотків дітей все ще не можуть це контролювати. І це фізіологія. Тобто кожна десята дитина все ще не може. І сварити дитину, або більше разів піднімати, або не давати пить, це, це не завжди вихід. Е, у віці підлітковому один відсоток дітей все ще не може. Тобто оце нічне нетримання сечі може бути проблемою інколи навіть у підлітків. Так, це може обтяжувати життя, тому що дитина може соромитися там, поїхати в табір, або відвідати гостів, або заночувати у друзів. Ну, коли тобі дванадцять, а ти знаєш, що з тобою може це раптом статися, то це може ставати проблемою, і з дитиною можна комунікувати. Але якщо це проблема, яка супроводжується також нетриманням сечі в день, або нетриманням калу, або є схильність до рецидивуючих інфекцій сечовідних шляхів, тоді це вже має бути робота педіатра, уролога, співпраця з лікарем. Тобто інколи є медичні моменти в цьому.
Це не нейротипова дитина, це вже якісь е, клінічні моменти.
Ну, це не залежить від особливостей розвитку, тому що цистит може трапитися у будь-кого, але це буде впливати, наприклад.
Угу.
І е, такі епізоди, як, наприклад, інфекції, ну, вони тимчасові, тобто це не буде прям тривати роками. Так.
Але в кінцевому гатунку не силувати дітей, якщо ми кажемо про нічні, нічні підгузки, і е, В період з двадцяти чотирьох до тридцяти шести місяців вже можна пробувати пропонувати дитині інші варіанти.
Так, і пропонувати дуже лагідно, щоб не викликати тиску, бо тиск породжує протест.
Тобто це процес.
Та.
Це процес.
І як би це не було дивно, але показувати власний приклад, що тато робить на унітазі, що мама робить на унітазі, як це відбувається. Є зараз уже і мультики, і книжки про какулі, і як какуля пливе по трубам, і куди вона потім потрапляє, і, і що відбувається в животику, і як їжа перетворюється. Малюкам уже ну, близько трьох років прям цікаво про це дізнаватися, що відбувається в тілі. І це теж, це теж нормально, ми щось про себе вивчаємо і пояснюємо дитині також. І ви можете пропонувати е, горщик або унітаз зі сходинками і дитячою накладкою. Деякі діти, до речі, горщик просто ігнорують, а зразу переходять на унітаз з дитячою накладочкою, дві сходинки або одна, щоб дитинка сама могла собі давати раду. Бо мама ж на горщик не сідає,
М-м.
а на унітаз сідає.
М-м.
І буває, що це гарно покращує ситуацію, бо, ну, типу, а чому я буду, якщо у мене в родині так ніхто не робить. Можливо, коли дитина починає ходити в садочок, приклад інших малюків, теж вони один у одного дивляться і вчаться. І ви можете пропонувати дитині сідати на горщик ритмічно з прив'язкою до якихось подій дня. Наприклад, після сну, перед прогулянкою, після прогулянки, перед денним сном, після денного сну. Ну, тобто з прив'язкою до якоїсь ритмічності, і дитина це вже сприймає як частина рутини, частина звичок. Спочатку буде не получатися, спочатку ми просто сідали, щоб там побути, а, наприклад, підгузок буде вночі для підстраховки, або на поїздку, або у візочку, або в автокріслі, або коли ви йдете там до лікаря чи кудись. Це не значить, що ви зіпсували всю попередню працю, якщо ви якісь рази все-таки скористаєтеся підгузком. Не треба цього боятися. Поступово все буде як крок вперед, півкроку назад, але все одно дитина рано чи пізно цьому навчиться.